Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо торт-суфле з вишнями. Складатися він буде з ролів з вишнями, які будуть зверху залиті сметанковим суфле. Тому спочатку нам треба приготувати самі роли. Для цього беремо борошно та просіємо його в миску. Сюди ж додаємо сіль. Поки все це відставляємо. В іншій ємності змішуємо сметану, розтоплене вершкове масло не гаряче, цукор та яйце. Та пробиваємо все це погружним блендером до однорідності. Ну, або добре перемішуємо. Виливаємо цю масу на борошно та замішуємо тісто. Вийшло у нас м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Ділимо його на чотири частини. Кожну частину загортаємо в харчову плівку або кладемо в невеличкий пакет та відправляємо в холодильник відпочити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки тісто відпочиває в холодильнику, підготуємо вишні. Для цього беремо вишні заморожені, не розморожуємо їх. Та додаємо сюди кукурудзяний крохмаль та цукрову пудру. Перемішуємо так, щоб кожна вишенька у нас була в цій суміші. Достаємо тісто з холодильника по одному, поки одне достало, інші хай знаходяться ще в холодильнику. Та розкочуємо його в пласт приблизно вісімнадцять на сорок, такий, щоб він був довгенький. Викладаємо вишні безперервною лінією по довгому краю.
Та перекладаємо на деко швом донизу. Те саме робимо з усіма шматочками нашого тіста, достаючи їх по черзі. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Роли наші випеклись до рум'яної скоринки. Трошки витекло, звісно, так завжди. Стараєшся, стараєшся, думаєш, що сьогодні не витече, а воно все одно вибігає. Поки вони охолоджуються, підготуємо форму. Я беру кільце, діаметр шістнадцять сантиметрів. Затягую харчовою плівкою та зверху ще фольгою. Цим ставимо донизу на поверхню, бажано, щоб вона була рівна. Ріжемо роли на шматочки довжиною три-чотири сантиметри. Ну що, з цим ми розібралися, будемо приступати безпосередньо до приготування самого суфле. Спершу замочуємо желатин в воді та залишаємо набухнути. Далі в чаші поєднуємо сметану, вершки тридцять три відсотки, крем-сир та цукор. Та пробиваємо погружним блендером до однорідності, щоб не було грудочок. В кастрюлю виливаємо молоко та доводимо його до кипіння. Плитку виключили, вводимо желатин в молоко. Та все перемішуємо до розчинення желатину. Потроху вливаємо молоко до нашої сметанкової суміші та все перемішуємо. Тепер будемо швидко збирати наш торт. По краю я тут ще простелила ацетатною плівкою. На дно кладемо наші роли, але не дуже щільно, щоб між ними були прогалини. Зверху заливаємо суфле, щоб воно на один-два сантиметри покрило наші роли. Ставимо в холодильник для стабілізації на ніч. Пройшла ніч, наш тортик стабілізувався.
Для декору я підготувала вишню. Беремо вишневе пюре та починаємо його нагрівати приблизно до сорока градусів. Зазвичай, коли пар уже починає йти від рідини, значить приблизно там сорок градусів вже є. Тут я маю кукурудзяний крохмаль, пектин та цукор. При постійному помішуванні всипаємо все це в, нашу, в наше пюре. Доводимо до кипіння та варимо тридцять секунд. Додаємо сюди вишні та варимо ще приблизно стільки ж. Виключаємо плитку та додаємо сюди ще чайну ложку лимонного соку. Я відокремила рідину від вишень, ще теплу рідину виливаємо на наш торт. Теплу, не гарячу. Ставимо в холодильник ще на годинку, щоб верхній слой у нас стабілізувався. Ось такий гарненький тортик у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки.